Якщо брати самий матч, то гра проходила з перевагою «Зорі». Гравці діяли першим номером, якби більше часу проводили в атакі. Ми старалися знову ж таки контратакувати та шукати свої можливості при стандартних положеннях. Тому так, така вийшла гра, якби бойова, але, мабуть, все-таки з перевагою «Зорі», мабуть, скажімо так. Тому ми задоволені результатом цієї гри. Я задоволений ставленням хлопців до цієї гри. Знову ж таки, що вони не пішли в відпустку раніше, чим це було потрібно, і віднеслись професійно до своїх обов'язків, і зуміли проти дуже хорошої команди показати якби характер і забити їм два м'ячі, знову ж таки, і здобути один заліковий бал. <clears throat> Ну, ще була перед Дніпром, ми теж півтори години, мабуть, до двох годин ми чекали, якщо я не помиляюсь, але це було прям хлопці вийшли, стартовий свисток і відразу перенесли на дві години. <clears throat> Це було простіше, тому що все-таки гра не розпочалася. А зараз, отак, щоб посеред матчу прямо, то це перший раз. Ну, дивіться, я, знаєте, я себе ловлю на думки, що, ну, складно вже, ти вже відчуваєш, що ти не відчуваєш цю гру. Нема відчуття гри, що, що відбувається, ти не контролюєш гру. Розумієте, після такої паузи, хто як на це відреагував, хто, в кого рідні та близькі в цей момент спустились по Києву е, у підвали, розумієте, з дітьми. Кожний пишуть додому, де вони там, де рідні та близькі. Їм відповідають, де переписка. Як людина на це відреагує, я не знаю. Хтось більш стійкий, хтось більш вразливий. Розумієте, по суті, після таких пауз уже, ну, як би так, це як, ну, не знаю, чи підходить це слово, але, мабуть, це лотерея вже, як почне складатися гра. У нас більше зайняло часу увійти в гру, чим у «Зорі». З чим це пов'язано, знову ж таки, це дуже таке питання широке, і я не можу дати таку одностайну відповідь, чому. Але це впливає і, знову ж таки, це дуже складно впливати на гру після таких пауз. Але я в будь-якому разі вдячний нашим Збройним силам, завдяки яким ми граємо, навіть таким чином я не жаліюся, я тільки їм подяка велика за те, що ми маємо змогу так грати. Так, є попередні плани, <clears throat> є попередні плани. Хлопці будуть у відпустці до дванадцятого січня, потім два-три дні в нас займе медогляд, і з шістнадцятого січня ми вже поновлюємо підготовку до другого кола.
З двадцятого грудня в нас будуть вже заняття, там ми будемо тричі на тиждень збиратися і проводити, знову ж таки, хто буде на місці в Києві і буде мати можливість приїжджати, буде підтримуючого характеру роботи. Ну, а так ми загалом виходимо з відпустки дванадцятого січня. А далі буде залежати, знову ж таки, від е, те, що буде відбуватися у нашій країні, це буде від цього залежати, де будуть збори, які вони будуть. Ну. Стосовно, чи варто, чи не варто, однозначно варто. О, на мій погляд, однозначно варто. Все-таки, ну, знаєте як, я думаю, десь свою місію е, футбол виконав. В тому плані, що все-таки люди змогли перегорнути новосну стрічку і дивитися новини не тільки про те, що відбувається на фронті і таке інше, але і все-таки десь подивитися на наш футбол, попереживати, знову ж таки, це емоції якісь. Так, звичайно, в такому стані це не є повна, немає такої радості від гри, як без війни. Але в цілому, я думаю, що чемпіонат варто було проводити, і я думаю, він виходить досить бойовим, багато цікавих ігор і насамперед багато непередбачуваних результатів. Тому так. Можливо, якість гри хтось очікував там кращу, хтось думав, що буде, можливо, якість футболу краща. Ну, не знаю. Я, знову ж таки, я хочу думати про позитив, я концентруюсь на тому хорошому, що дав футбол. Це все-таки, знову ж таки, можливість відволіктись і, ну, я вважаю, що дуже непогано вийшло перше коло чемпіонату. В плані і якості, і результатів, і цікаво спостерігати, бо не знаєш, хто кого обіграє, хто де очки втратить. Тому, тому я вважаю, що це добре. Я, знову ж таки, у нас не буде багато змін, великих змін не буде. І питання в тому, як ми зможемо наших гравців підготувати і щоб вони спрогресували. Я думаю, це буде актуально для кожної команди. Тому я надію, що наші гравці, не дивлячись на вік, кому скільки років, будуть прогресувати. І в другому колі ми все-таки будемо виглядати більш стабільнішими, більш якіснішими і більш результативними в атаці. Я маю таку надію, я вірю в своїх хлопців, і я знаю, що все-таки, ну, я вірю в те, що ми підготуємося правильно і хлопці спрогресують.